Сьогодні останній день тепла у нас і наближаються сталі затяжні холода до зниження температури десь до мінус 2 вночі. На західних регіонах там прогнозують сніг до 15 см снігового покриву. І це буде холоди десь до тижня. Щоб наших бджілок зберегти від холодів, тому що вже знаємо, що є велика кількість розплоду. Що потрібно зробити? Це буде відповідь на коментарі. Телефонують мені люди, багато питають, що робити, тому що приходять холода, настають холода, і що робити, щоб бджілкам було краще перенести ці холода. Перше, ми повинні проконтролювати наявність кормів. Це саме головне, і кормів не з боку гнізда, а щоб було в центральних біля розплідних рамочок корм. Якщо корму немає, попіклуватися заздалегідь, положити зверху канді на рамочки, канді над бджілками, над розплодом. Або ж якщо вже й канді немає, то можна положити невеликій кількості, десь грам до 500, якщо дозволяє конструкція вулика, зверху положити целофановий кульочок із цукровим сиропом концентрацією 1 до 2. Бажано можна й 1 до 1, можна й 1 до 2, різниці немає. Що бажано ще зробити? Бажано утеплити бджолині сім'ї, тому що бджолина сім'я при такій температурі вона буде збиратися в клуб. І розплід, той, що буде за периферією цього клуба, він захолоне і він загине. Що ми робимо у даних випадках? В даних випадках, хто наше дивиться відео, вони знають, що ми утеплюємо замість плівки зверху фольгованою плівкою. Це не реклама плівки, бо зараз почнуть писати всякі писаки. Ось, до прикладу, цієї бджолосім'ї, можна, до прикладу, цю піти. Можна подивитися, що наші бджоли, ще сім'ї вулики, більшість вуликів накрита плівкою. Нагадаю, що вже працюють бджілки десь тиждень, квітне пилконос добрий верболіз, і бджілки несуть дуже активно пилок. Ще хочу один такий аспект сказати, хто включав там, навішував пилковловлювач, збирав пилок, забудьте про пилок на цей період похолодання. Та і зовсім є аргументована наукова думка, що збирання в такий ранній період пилку це є шкідливо для бджолиних сімей. Самі побачите, хто збирає пилок, побачите на своїх сім'ях, що вони будуть просідати, буде незадовільний в них розвиток і можна нанести такої шкоди, тому що ось буде тиждень холодів, надходження пилку у вулик не буде. А ми той, що необхідний пилок, перга вірніше, для вигодування розплоду, ми його весь забираємо. До прикладу, ось ми покажемо на цій сім'ї, як ми проводимо утеплення. Це сім'ї у нас батьківські сім'ї, є сім'ї виховательки, підгодовуємо їх. Що ми робимо? Ми беремо Надінемо сітку, бо безпека очей — це саме головне. Ми використовуємо ось таку сіту, ось таку плівку. Фольгована плівка. Беремо її, це тут просто дірка прорізана, тому що ми годуємо із баночки. Ось така ситуація бджолиних сімей. Ну це зараз швидко глянемо, переглянемо, скільки тут у ній розплоду. В такий період ми беремо плівочкою так повністю гніздо. Якщо треба нам екстрено переглянути, просто прикрили отак і все. Трішечки продимимо, хоча вони не агресивні, бачимо, що не злітають. Головне нам перевірити наявність корму. Так. З однієї сторони немає вже, з іншої є. Слідуюча рамочка, з цієї ця вже пуста. З іншої є. Робимо все дуже швидко, щоб не переохолоджувати гніздо. Так, корм на цій є, не будемо. Зараз подивимося на розплід. Ось розплід на отакій частині, він відкритий і закритий, вже бачимо, що здоровий. Щоб бджілки зібратися, верніше, здорова площа. Щоб бджілці зібратися на такій площаді клуб, обігріти розплід, це дуже їй буде важко. Тому отакі сім'ї ми з боків не утеплюємо, вони себе обігріють під плівочкою. Зараз подивимося ще одну ось таку жовтенька рамочка. Ось. Це в наступному відео я розкажу. Подивимося, що це і для чого це. Пасічники, досвідчені пасічники розуміють, що це за рамочка. Це рамочка із майбутнім трутнем. Це племінна бджолосім'я. Трутні також з цієї сім'ї цінні. Так, розплід є, корми є. Беремо, закриваємо цей вулик, утеплюємо його зверху фольги, вистачить отак фольгою. На більш слабких сім'ях я зараз покажу, як утеплювати. Ось на більш слабкій сім'ї, ну як слабка, вона на дві рамочки слабіша. Ми також беремо, що ми робимо? Ми беремо кормова рамка, тут корм є. Беремо кормові рамки, ці виставили за периферію і обкутуємо ось, бачимо, такою плівочкою донизу, аж з фольги вона така плівочка і донизу. Робимо такий Т-образний, як ковпак над ними. І там буде їм тепло і розплід не захолоне. Головне зараз зберегти від переохолодження розплід, щоб не було, щоб після холодів у нас бджоли почали його викидати, вичищати, тому що він буде захолонувший. І буде такий у нас такий ефект, багато пасічників зустрічалися, якщо захолоне розплід, такий як захворювання гнильцеве, він просто-напросто, ну, захолов і його просто викидають. Бачимо, що більшість наших бджолиних сімей під плівкою, тому що я знав, що будуть холода, і ми їх повтепляли, ось можна подивитися. Ну, як повтепляли, плівка вона захистить від вітру і від намокання вуликів.
Ось так вони працюють, накрито, хай ще будуть вони скорочені, утеплені, зараз несуть пилок. Пилконоси у нас недалеко. Це ось буквально 100-150 метрів. Дуже багато і працюють сім'ї дуже активно. Ще немаловажним аспектом у ці прохолодні дні, що будуть, забезпечуйте бджілок своїх водою, тому що при вигодовуванні розплоду, холода, якщо і будуть, все одно бджола буде вигодовувати розплід. Бджола потребує великій кількості води. Якщо є можливість, поставте також у пакетиках у кожну бджолину сім'ю водички. Не потрібно наливати в бокові годівниці, тому що ні сиропу, ні води вони при холодах з них їх не візьмуть. Якщо у вас є напувалки, бджола буде вилітати в денний період, якщо температура буде десь хоч градусів 8 тепла, забезпечте бджілок на пувалках теплою водою. Якщо немає можливості підігрівати, можна вкинути акваріумний нагрівач, отакий, або 200-літрову бочку, або сюди він нагрівати, температуру там поставити. А якщо немає можливості, то просто теплої води налити, щоб була тепла вода. Це саме головне. А краще, щоб бджола не вилітала при такій поганій погоді з вулика, забезпечити її водою всередині вулика. Тобто або зверху положити в кульочку воду, якщо невелика кількість бджолосімей, або дуже чудовим є спосіб, у кого є льоткові напувачі такі є, що бутилка ставиться, пластикова бутилочка, там півлітрової вистачить бутилочки, і в льоток. І це для бджілок вистачить. Головне пережити нам оці холода, вони дадуть, як то кажуть, свій слід у розвитку бджолиних сімей, трішечки вони притормозяться, це здвине сроки у всьому, і в відводках, і в матковивідній справі, якщо будуть затяжні холода. Тому що у нас то дощі були перед цим десь тиждень, а тепер було ось тиждень теплої погоди, бджілки попрацювали, а тепер знову буде холодна погода. Ну що ж, ми ж проти погоди, як то кажуть, нічого не зробимо. Те, що є, те потрібно нам сприймати, як то кажуть, те, що дав Бог, те є. На цьому хочу завершити це відео. Забезпечте своїх бджілок нормальними, комфортними умовами і гарного вам розвитку. До зустрічі в наступних цікавих роликах.